Ребятки, усім привіт! Сьогодні ми будемо дізнаватись, як у нас вообще взагалі зараз робота в таксі в Братиславі на Tesla, скільки можна заробити в кінці літа, початку осені. Ну, взагалі покажу вам касу. О, машиночка. Вот вона, вона, Теслочка. Бачите, вже є болт, вже є полеп. А для чого ми його зробили? А для того, що грязненько, блін, кто-то своєї. Для чого це зробили? Щоб заробляти, звісно, більше. Якщо ти виконуєш сто шістдесят поїздок в тиждень, Болт е, виплачує бонус десять відсотків від грязної каси, брудної каси, додає е, цю суму до твоєї чистої каси, і ти е, заробляєш навіть більше, ніж десять відсотків від чистої каси, якщо виконуєш сто шістдесят поїздок е, в тиждень. Тому зробили, ну що, трошки машинку, як сказати, превратили в таксі, <laughs> перетворили. І якби так. А от хотів сказати, от моя сонатка, до речі. І у мене на днях, ребятки, зняли передні номера. Бачите?
Остановитесь!
Без передніх номерів. І це, звісно, дуже прикро. Позаду, слава Богу, залишили. А я вимушений був визивати поліцію і фіксувати це, бо, ну, якщо мені потрібу, потрібно буде виїхати, то бажано мати якийсь документ, який підтверджує, що дійсно я номера сам не зняв, а це вони просто були утеряні в даному випадку. Ну і, звісно, я заказав в Україні номера і буду чекати, щоб мені вони прийшли і я їх поставив, бо, на жаль, у мене була поїздка друзів відвести з Будапешта в Вену. Я планував це зробити, звісно, на Сонаті, а не на робочій машині. Але це не вийшло, бо без номерів я не міг їхати, тому вимушен був їхати на Tesla. Ну і було класно. До речі, зараз під'їде ще один е, таксист. Він працює на, теж на Tesla. І ми у нього запитаємо, наскільки йому подобається працювати, скільки він заробляє. Ну так, в двох словах. Коротше, ми сьогодні будемо виясняти, наскільки цікаво, наскільки вигідно а, працювати на Tesla в Братиславі, на Tesla Model S в даному випадку. Розкажу вам трошки про каси, про заробітки в роботі в таксі. Ого.
Привет. А чё ты так близко, здоров, подъезжаешь к, эту, к машине?
Привет, привет.
Ты не стрёмно было?
<laughs> Нет.
Чи тебе пофиг? <laughs> Все нормально. Ну что, рассказывай, как тебе, расскажи в двух словах вообще, как ты доволен э, работой на Tesla?
На работать на Tesla, да, офигительно.
Да. Да?
Комфортно, комфорт, да.
Тебя устраивает заработки? Потому что
Зара- заработок, а, ну, в среднем, да, устраивает. Можно заработать, да.
можно заработать, да?
Да, при этом у нас аренда машина. Если, конечно, советую всем, чтобы своя машина была, если в такси хотите работать.
Угу.
А так, на арендованной машине работаем.
Можно заработать?
Конечно, конечно.
Деньги, нормальные деньги можно заработать.
Да, да, да. В среднем, чтобы вы понимали, а, можно в день зарабатывать сто евро.
сто евро на Tesla.
Да, это в чистом.
В чистом. Ну, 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 то есть уже то, что ты получаешь.
В чистом. Это да, то, что ты вот в свои карманы получаешь, это сто евро.
Угу, угу. Сколько платишь за аренду?
А за аренду плачу э, в неделю триста пятьдесят евро. Это просто, э, можно сказать, через знакомых вообще у нас э, в Братиславе арендуют ребята.
Угу.
У них чуть-чуть подороже, или же если триста пятьдесят платят, у них еще зарядка будет платная.
Угу. А так зарядка на владельца машины.
А, да, да, это его ответственность.
Ну, то есть на, на, это его ответственность. Ты не, ты, ты за зарядку не платишь, самое главное.
Да, я за зарядку не плачу. А вообще в целом классно.
В целом тебе нравится. Да, ты ж недавно, да, работаешь?
В целом, я, да, недавно.
Ну, как не так давно, на Tesla именно.
Ну да, да, недавно начал.
Угу. Вот так вот, ребятки. <laughs> Так что работайте в такси на Tesla. Ну что, все, Кайрат поехал працювати. шістнадцятого года, до речі, цей авто. Такой вот салатик з рисом, з курочкою. Коштує там десь, мабуть, вісім євро. Ну, плюс каву вже випив. Так що так, зараз обід. І працювати, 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 працювати. І покажу вам а, свій попередній тиждень, скільки я зробив, яка у мене була каса. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте вподобайки, не забувайте, бо вподобайки вони роблять таку гарну справу, додають переглядів до відео. І я буду дуже вам вдячний за це. Поки їл, взяв замовлення, передзамовлення. Зараз покажу, якщо буде видно. То треба в тіньочок кудись стати сюди. Вот. Через годинку тридцять євро за тридцять два кілометри Ну, правда, тут трошки треба поїздити з двома точками, з двома локаціями, на які треба привезти людину чи забрати, ну, це не важливо. Я думаю, вже за, за тридцять хвилин я це замовлення виконую. Так вважаю, що це тридцять євро грязі, це двадцять, мабуть, двадцять чотири двадцять три євро чистими я зароблю. Щось ручка, коротше, кряхтить трошки. Не знаю, що з нею. Може, змазати треба, не знаю, де прям. Завжди є якісь прикольчики, ребятки. Так, водичка дуже гаряченька вже, бо зараз вже чотири години. І за цілий день вона дуже прогрілась, якби так. Так, открыть. Эту сумочку, короче, закинем сюда. Тут коврики мои старенькие лежат. Надо вот так. Оп. И оп. Нормально, держится. Точнее, помыть треба машинку, ну це вже зараз треба виконати замовлення. Що тут какой-то движ високий пішов. Тут не можна їздити просто так, ребятки. Не можна. Оп. Короче, ребятки, їду я вже за передзамовленням, бо треба подаватись. Мені подаватись шістнадцять хвилин, тут недалеко. Передзамовлення дуже гарна річ. Я дуже часто беру передзамовлення, зазвичай це тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят євро. Навіть у мене було передзамовлення, яке я взяв на двісті п'ятнадцять євро. Це був Будапешт. Поїхав, відвіз і повернувся. На це я витратив десь п'ять годин. Разом з зарядкою. Годину на зарядку, по дві години в кожну сторону. Тому п'ять годин а разом і двісті п'ятнадцять євро, це сто вісімдесят десь євро а, чистими, нормально за п'ять годин. Але такі замовлення не дуже часто. Бувають за сто євро, бувають, дуже часто бувають за шістдесят євро. Це Швейхат, аеропорт Відня. Дуже часто люди їздять і це недорого. З Братислави до Відня або до аеропорту Відня це коштує десь шістдесят або до Відня десь вісімдесят євро. Передзамовлення – це прикольна річ. Якщо їздити по передзамовленням, то дуже тяжко виповнити сто шістдесят поїздок в тиждень для того, для того, щоб отримати бонус за полет від болта десять відсотків від грязної каси. У мене є друг, ви знаєте, Нікіта, який в вихідні дні може допомагати мені накатувати на цьому авто.
сто шістдесят поїздок. Я десь накатую сто-сто двадцять поїздок, просто не встигаю, е, виконати сто шістдесят замовлень. Але у мене є Нікіта, який садиться в суботу, е, та в неділю, в день, бо вночі працюю я, і накатує десь зазвичай від сорока до шістдесяти поїздок, а буває навіть і більше. Тому він і я получаємо десять відсотків до грязної каси бонусом. І Нікіта заробляє щось, бо у нього є, е, основна робота. Треба ка-, якось викручуватись, якось брати максимум від цього. Максимум, ребятки, максимум. Нормальні такі розв'язочки, ребятки. Дуже подобається мені, що в Словаччині дуже класні построїли автобани, дуже класні розв'язки, ну, саме в Братиславі. І дуже зручно переміщатись по місту і за містом теж. Хотів, до речі, показати, як працює автопілот. Тут він є, не тільки круїз-контроль. От дивитесь, включаю автопілот. Рука просто, ну просто положив руку. Він е, тримає п'ятдесят п'ять кілометрів, кілометрів, це максимальна дозволена швидкість в цьому селі. І просто сам, видите, бачите, тримає дорогу, тримає полосу. Я, в принципі, нічого не роблю. Працює автопілотик. І якщо машина там попереду десь їде, то він притормажує, тримається її. І, до речі, я можу нажати лівий поворот, дивіться, і вона має перестроїтись сама. Але щось вона не перестроюється, бо вона не завжди бачить. О, бачите, сама, сама, сама повертає. Оп. Та ви що, то це топчик. Можна, в принципі, копатись в телефоні. О, притормажує. Бачите, сама притормажує, я нічого не нажимаю. Сама остановилась, бо тут світлофор. Нормально. Нормальна тема. Іноді я використовую. Іноді використовую просто адаптивний круїз-контроль, який просто тримає скорость. Також він е, тримається авто попереднього, але вже руліть приходиться самому. Мені чотири хвилини, три кілометри осталось до передзамовлення. Він на сімнадцять тридцять, а зараз сімнадцять чотирнадцять. Тобто мені треба буде почекати. Але дуже часто люди самі виходять раніше за десять хвилин, і це прикольно. Тобто приїхав раніше, вже поїхав і, і все, і не треба чекати. А іноді, звісно, вони просто до кінця ще безкоштовні п'ять хвилин, які дається на передзамовлення, вони теж використовують і приходиться їх ждати. Ну, це, в принципі, невелика проблема. І такі красиві краєвиди тут. Це, ребят, Малі Карпати.
Я прямо під ними живу. Братислава прямо розполагається рядышком, поруч. І дуже, в принципі, красивенько тут, дуже класненько. Поля, ліса. Ну, ліса зазвичай це в самих горах вон там. Але поля тут теж всюди. Село Пезінок. Дуже красиво, і там дуже прикольно жити, і це всього в п'ятнадцяти кілометрах від Братислави. Думаю, може там зняти а, собі що-небудь. Може там дешевше, ну подивлюсь. Бо якщо є машина, нема сенсу знімати в Братиславі. Е, бо тут невеличкі такі відстані, Братислава невеличке місто, зелена стрілка, можна повертати. Тут дуже мало зелених стрілочок, але вони є іноді. Я, чесно кажучи, думав, що це з Європи прийшли ці зелені стрілки у нас. Але в Європі я їх дуже мало бачив, <laughs> ну практично не бачив. А у нас їх дуже багато. Ну, взагалі зручна тема. Десь тут я вже маю забирати людей. Не знаю точний адрес, поки не прийде мені це замовлення вже за п'ятнадцять хвилин. Тому я десь поки що зупинюсь, але тут не можна зупинятись. Блін, треба поїхати десь далі зупинитись. Дуже такі класненькі села, дуже акуратненькі в Словаччині. Мені це подобається. Дуже все прибрано, дуже чистенько. І це класно. Ребятки, я вже на місці, але людини поки що нема. Класно було б, якщо б вона вже була. <laughs> Катаріна. Почекаємо тут в тіньочки стану і зачекаємо. Вже моя Катаріна. Добрий. Катаріна?
Áno.
Угу. Висадив пасажирів. Блін, поїздка йшла п'ятдесят п'ять хвилин, на жаль. Бо пробки були пробки, не подумав я про це. Ну, правда, в одному місці п'ять хвилин почекали. І виходить, що а, два євро додались мені. А зараз людина, яка неправильно виставила точку. Блін.
Dobrý deň.
Добрий. Лукаш?
Áno.
Виконав ще пару замовлень маленьких і приїхав на авіон. Тут є зарядки тесловські, і думаю, ну, треба зарядитись. В принципі, у мене ще є заряд, але краще заряджусь, щоб потім, коли піде робота, щоб можна було, ну, просто без зупинки, щоб вже не заряджатися, хоча б там три години нормально катати. Але я вам скажу, роботи в с-, в серпні, в серпні роботи практично не було. В принципі, я чудом робив нормальні каси більш-менш. Але зараз, сподіваюсь, зараз вже піде нормальна робота і виконувати там сто шістдесят замовлень буде вообще не тяжко. Але якщо, в принципі, тут якби два варіанти, ребятки. Або ти возиш все подряд, щоб виконати сто шістдесят замовлень і більше. Ну, у тебе каса буде, ну, якби нормальна, як за сто шістдесят замовлень, але не така, яка б могла бути, якщо б ти возив а, тільки, наприклад, великі замовлення, дальні замовлення і гарне замовлення. Але сто шістдесят замовлень тут під питанням. Тому, в принципі, я сподіваюся в даному випадку на Нікіту. Що Нікіта мене трошки підтягне в цьому плані, бо, виходить, він два дні працює, суботу і неділю, а я працюю дві ночі, з п'ятниці на суботу і з суботи на неділю. Машина працює в вихідні, працює нон-стопом, і за цього ми нормальне замовлень накидуємо. Оп. Пішла зарядочка. Напевно. Чат джи пи ти не работает. А зачем тебе чат джи пи ти?
Не, не снимать.
Я не снимаю. Еще одна машинка, ребятки. Еще одна машинка. Такая вот. В принципе, точно такая же, как вот та синенькая. Это только беленькая. Тоже таксует, тоже заробляет гроші великі. Короче, мій друг не хоче на камеру світиться, поэтому не вийде у нього взяти інтерв'ю, але взяв я преміум заказик, преміум замовлення, об'єднавка. Сьогодні кажуть футбол, до речі, і тут рядом є аеропорт, дуже зараз прилетіло пару літаків, є коефіцієнти, і коефіцієнти, в принципі, по всьому місту. У мене є запас ходу зараз на двісті дев'яносто кілометрів. Заряджаюсь тільки до вісімдесяти п'яти відсотків, щоб не е, хандохивати, як скажуть, батарею. Сьогодні футбол, і Словакія виграла у Германії, у Німеччині. Представляєте?
І коефіцієнти просто рвуть. Ну, доїхати до стадіона це нереально, там перекрито все. Коротше, по п'ятнадцять-двадцять хвилин тільки шукаєш пасажира, одних відвіз за одинадцять євро, там п'ять кілометрів. І зараз взяв со станиці, з вокзалу, теж тут теж коефіцієнти, бо футбол там, а коефіцієнти тут. І я взяв за сімнадцять євро один і вісім коефіцієнт, зараз буду забирати. І Йонаш. Якийсь хлопчик Йонаш, от він стоїть. То добре. Нажимайте на... А ну, ну, зможеш? Не, не зможеш. Будемо... Не зможеш.
Zdravíčko.
Здравічко. Йонаш?
Áno.
Угу. Передзамовлення. І тут ще одна Tesla. Вони визвали дві машини. Мене і ще одну машину. Два передзамовлення. Але це передзамовлення по болту за дев'ятнадцять євро. А у мене по комфорту за двадцять два п'ятдесят. Аеропорт. Летіско на Словенському. Привіз. І зараз отсюда ж у мене наступне замовлення. Поки під'їжджав, то взялось трошки. п'ять балів. О, вже біжить. Ай, молодець. На ім'я Броніслав? Добре. Угу, супер.
Nedovideli sme na vaše číslo.
А.
A už sa nám stalo, že prišiel za nami aut taxík a mal iné číslo.
Ага. <laughs>
A Tesla jedna prešla, viete, a stála.
Короче, ребятки, три години ночі, робота встала, її нема. І я поїхав домой вже відпочивати, і завтра вам все розкажу. Вчора я попрацював до трьох годин, бо робота вже залишила. А, залишила Братиславу, і я вже, ну, нема сенсу було працювати далі. Я поїхав додому вже відпочивати, щоб сьогодні, в п'ятницю, дуже добре попрацювати, бо сьогодні я планую вже з шостої вечора до ранку, скоріш за всього, працювати, бо завтра зранку у мене з Нікіта, я віддам йому машину, а він буде накатувати далі касу і е, поїздки. Невелика каса, у мене сто з чимось чистої каси, але я хотів вам сказати, скільки я заробив в серпні, які каси у мене були в серпні. Серпень був, ну, такий собі місяць, в принципі, дуже слабенький, і я сподіваюся, що далі буде краще, і всі на це сподіваються. Один тиждень я зробив дев'ятсот сорок шість каси в чистому за п'ятдесят годин роботи. Наступний тиждень це було дев'ятсот двадцять п'ять за п'ятдесят вісім годин роботи. І останній тиждень, останній тиждень серпня це було тисяча дев'яносто шість, тисяча сто чистої каси за шістдесят п'ять годин роботи. Непоганий результат, як я вважаю, для, для серпня, бо серпень був дійсно дуже слабеньким. Зараз всі повернулись з морей і має робота бути краще. Це виходить в середньому шістнадцять-сімнадцять євро в годину чистої каси. Ви можете порахувати чистий заробіток вже непосередньо той, який я кладу собі до кишені, вираховується відносно того, по якому принципу ви працюєте. Або п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, або на оренді, або, мабуть, на своєму авто. Від цього залежить, скільки грошей з цієї чистої каси ви собі залишите. В принципі, заробляти мінімум сто євро можливо за зміну в серпні. Але в сентябрі, в жовтні, в грудні і так далі, я сподіваюся, що буде набагато краще і можна буде, і я зароблю більше. Я вам це обов'язково покажу. До речі, по конкурсу зараз ви бачите на екрані переможця попереднього відео, коментар переможця попереднього відео, який отримує від мене баночку червоної ікри від компанії SK FISH. До речі, посилання на компанію SK FISH буде в опису. Ви можете подивитися і навіть замовити червоної ікри по дуже добрим цінам. Ребят, серйозно, замовляйте, заходите, дуже класно, а головне, мені подобається якість. Можу вам, ну, відверто порекомендувати. І, звісно, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, лайкайте інші коментарі, не тільки свої, можете і інші коментарі лайкати. Для чого? Для того, щоб той коментар, який набере більше всього лайків, буде переможцем і отримає від мене баночку червоної ікри, яку я можу передати в Братиславі при зустрічі. Дуже дякую вам за те, що дивитесь мене, за те, що е, лайкаєте відео, за те, що підписуєтесь на мій канал. Буду дуже вам вдячний, якщо ви е, будете проявляти більше активності. Для мене це буде більше мотивацією працювати і знімати для вас відео, розказувати про таксі, розказувати про якісь подорожі на цьому прекрасному авто Tesla. Ну і всім пока! Всього найкращого і до нових зустрічей!